Сьогоднішня наша прес-конференція присвячена презентації і обговоренню звіту міжнародної неурядової організації Global Integrity зі Сполучених Штатів. І цими днями прямо зараз відбувається семінар, в якому беруть участь представники органів державної влади, представники громадських організацій, засобів масової інформації, де обговорюються основні напрямки поліпшення реалізації антикорупційної політики України. І таким чином сьогодні участь у прес-конференції беруть два експерти організації Global Integrity, це Марко Томічич і Керрі Голден, які спеціально прибули в Україну зі Сполучених Штатів.
Kerry Golden and myself, we work as managers for Global Integrity.
Як було зазначено, я і пані Керрі Голден працюємо менеджерами у проєкті Global Integrity.
And Global Integrity is a Washington-based nonprofit, non-governmental organization dealing with the issues of integrity, and I will explain that shortly.
Ну, Global Integrity – це є неурядова міжнародна неприбуткова організація, яка займається питаннями доброчесності. І зараз я поясню конкретніше, в чому наше завдання.
To us, integrity is much more than just corruption
Доброчесність – це не тільки протидія корупції.
or lack of corruption.
Тобто доброчесність – це не означає просто відсутність корупції, це набагато більше.
By integrity, we think of a wide range of issues, including transparency of government,
Коли ми кажемо про доброчесність, це стосується великого спектру питань, починаючи від прозорості діяльності уряду,
accountability,
підзвітність,
and also all the relevant good governance mechanisms that can be in place to assure this aforementioned qualities.
ну і, відповідно, всі дотичні механізми урядової діяльності, які можна залучати для того, щоб забезпечувати високоякісну роботу уряду.
The reason for our arrival here is to discuss the Global Integrity Report for 2011 for Ukraine with the government officials, with the civil society, with the media, with the private businesses.
Ну, власне, метою нашого сьогоднішнього заходу є обговорення звіту Global Integrity за 2011 рік. До цього обговорення залучуються і представники урядових органів, і представники засобів масової інформації, неурядових організацій і приватного сектору.